Не дивлячись на ту тяжку обстановку, яка є сьогодні в Україні, наші люди непереможні, наші лікарі непереможні, тому що ми разом творимо не тільки красу, а й підтримуємо психологічне здоров'я наших пацієнтів. І сьогодні з найгарячіших міст, таких як Запоріжжя і навіть Маріуполь, зібралися лікарі, з якими разом ми працюємо.
Too late, I don't wanna miss you, miss you. Tell me, do you feel it, feel it? Am I being stupid, stupid? I don't wanna leave it too late, no. I just wanna ride with you, baby. Fly high with you, baby.
Сьогодні я пройшла навчання в MezoClub з полімолочної кислоти Гана. Дуже круто, що Ярослав пояснює за кожну процедуру, апаратну чи ін'єкційну, і як це класно можна комбінувати.
You let me bright lights got me crazy. Oh,
Оскільки відсутня П Ж К, то ми обирали з вами для роботи сет, для того, щоб гіалуронова кислота створила нам додатковий простір для колагеностимуляції і взагалі для процесів, які ми обговорювали в теорії, щоб відбулися в цій зоні. Нам з вами вдасться дуже добре стабілізувати об'єми, їх співвідношення для того, щоб вирівняти цю асиметрію.
Я дуже задоволена, що потрапила саме на цю полімолочну кислоту і саме на це навчання. Теоретична частина просто як для першого класу, супер, все зрозуміло. Практична частина, дуже цікаві випадки були. І я надіюсь, що я буду також майстерно працювати з цим препаратом і надалі співпрацювати з цією компанією.
so fold your dreams up in a paper plane.
Ми проводимо заповнення латеральних западин, да, де не вистачає об'єму, але для того, щоб нормально згармонізувати весь об'єм, ми заповнили і медіальну частину, щоб це не виглядало як незавершена робота. Гіалуронова кислота дасть нам додатковий об'єм, полімолочна кислота почне працювати через чотири-шість місяців, і ми отримаємо дуже гарний результат. Але контрольний візит через чотири місяці у пацієнта.
I just wanna vibe with you lately. Bright lights got me crazy. Oh,
Всем э, советую коллега препарат, потому что действительно препарат, который я видел результат на пациент э, через три-четыре месяца. Тут была не только теория, а практика. Э, тут я мог работать руками, э, врач разрешил, э, как делает, все показывал. Поэтому тут классная практика была. И с первый раз все видно и ясно, как препарат работает.
I just wanna.